Це не по кадру.
А?
Кажуть.
Краще, аніж просто ялинка. Її можна прикрасити іграшками новорічними або не новорічними. Або не. Бажаю здоров'я! Завтра, двадцять п'ятого грудня, на Різдво о дванадцятій нуль нуль на сайті Племена Тризуба відбудеться розіграш за допомогою програми. Просто я вивчила сьогодні це слово рандомайзер. Воно дуже красиве. Визначиться переможець, і нагадуємо, що за бажанням переможця цей тубус прекрасний, безцінний насправді, вручить майстер, воїн на псевдо Тоха. І як тільки перша партія залізних пташок буде готова до відправки до воїнам в бригаду «Гарт», обов'язково про це сповістимо. Не розходимось, попереду багато ідей, проєктів. А ми рандомайзер! <laughs> У мене все.